До нас прийшло дуже багато гостей. Поверніться, будь ласка, привітайтеся. Клас готовий працювати, додавати і віднімати, на розряди розкладати, вчасно руку піднімати, щоб задачу розв'язати. Отже, ми з вами готові до уроку. Сідають дівчатка, сідають хлопчики. Сьогодні нам до класу принесли листа, але прочитати ми його зможемо, коли виконаємо завдання. Подивіться, будь ласка, на таблицю. В кожній таблиці у нас є по три числа. З цих чисел треба скласти вирази істинні рівності на додавання і віднімання. Перший ряд працює за першою таблицею, другий ряд за другою, третій за третьою таблицею. Хто готовий, піднімає руку. Поліна, Тіма, Діма, по першому швиденько. Складайте в свої таблички. А ви дуже уважно перевіряйте, щоб не було помилочок. Так, другий ряд, будь ласка, Катя. Божена. Костя. Не підказуємо. Зараз перевіримо. Так, всі справилися? Перевіряємо третій ряд. Все тут правильно у нас? Ну, подивіться уважно. Так, правильно. Добре, далі. Теж правильно. І теж. Полінка, ну біжи, прочитай нам листа, який нам сьогодні прийшов. Слухаємо уважно, що нам треба буде зробити на уроці.
Дорогі діти, я знаю, що ви дружні, наполегливі та працьовиті. Я також вмію гарно працювати. Сьогодні у палаці буде бал, і я дуже хочу туди потрапити. Якби ви мені допомогли, то я була б вам дуже вдячна. Попелюшка.
Дякую, що прочитала. Ну що, допоможемо Попелюшці здійснити її мрію? Допоможемо, щоб вона потрапила на бал. Отже, сьогодні ми з вами будемо працювати, закріплювати вміння письмово додавати і віднімати трицифрові числа. Будемо розв'язувати задачі, складати рівняння і працювати з геометричним матеріалом. І, звичайно, що ж ми сьогодні будемо виховувати собі? Які ми будемо сьогодні? Працьовиті, ще які? Вічливі, дружні, ще які?
Наполегливі.
Наполегливі, розумні, молодці.
Розумні.
Отже, якщо ви будете сьогодні такі, як ми зараз сказали, то Попелюшка наша встигне поїхати на бал. І перше завдання.
Яке мачуха задала Попелюшці, це треба перебрати квасолю. Але вона її змішала так, що і темна, і світла квасолини в одному кошику змішалися. Нам треба розібрати світлу квасольку, кладемо у лівий мішечок, а темну у правий мішечок. А для цього ми з вами проведемо каліграфічну хвилинку. Подивіться, будь ласка, на дошку спочатку. Подивіться. У мене є числовий ряд 1, 2, 3, 5. Наступне число сума двох попередніх. Діма?
8.
8. Зрозуміли, так? Відкриваємо зошити. Зошити поклали навстіж, лікті не звисають. Сіли рівненько. Отже, ви кажете число, записуєте каліграфічно на дошці і в зошиті, і одну квасолинку кладете в мішечок. Діма перший. І рука, хто готовий наступне число. Тут, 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 тут. Артем? 13. Так, хто ще? Катя?
22.
22. Всі згодні, що 22?
21.
Діма, 21.
21.
Почекай, де ти записала? Квасолинку поставила, а де ти записала?
Я
987 ти сказала. 87. Так, з першим завданням справилися, і вже Попелюшці нашій трошки легше. Вона вже одну роботу з нашою допомогою виконала. Але ж мачуха ще загадала складнішу роботу. Попелюшці необхідно буде посадити кущі троянд і зробити так, щоб ті кущі виросли, розквітли. І ми допоможемо їй у цьому. Тому ось у нас кущ троянд, але на ньому немає квіточок. Ми повинні будемо з вами розв'язати письмово приклади на додавання і віднімання. І якщо розв'язуєте приклад правильно, ви берете трояндочку, і вона у нас розпускається на кущику. Зрозуміло? Тому пишемо в зошиті. Приклади 486. Будь ласка, Артем, перший приклад. Всі записуємо в зошиті. Один учень працює біля дошки. 417 плюс 235. Не видно, все плюс.
Скільки?
Плюс
12. Плюс 2.
2 пишемо.
Замічаємо 1.
Один запам'ятали, так. Стасік, сідай.
Тут 5.
Так.
Відповідь?
652.
Бери трояндочку. Всі згодні? Так, приклеюю. Так, Стас, до дошки. Наступний приклад. 7. Із гарбуза. Ось із цього гарбуза взялася карета. Дивіться уважно. Бачите? А щоб гарбуз перетворився на карету, необхідно що зробити?
Задача 480.
Розв'язати задачу 489. І не просто розв'язати, а скласти до цієї задачі рівняння. Будь ласка, Рома читає умову задачі.
Міжміський автобус проїхав 155 кілометрів і йому залишилося проїхати ще 87 кілометрів. Яку відстань має подолати автобус? Розв'яжи задачу, склавши рівняння.
Скажіть, будь ласка, яку відстань мав проїхати автобус?
155.
Ще раз читайте уважно задачу. Яку відстань мав проїхати автобус?
155.
Ми не знаємо. Ми не знаємо. Ми не знаємо, яку відстань повинен проїхати автобус. А яку відстань автобус уже проїхав?
Ми можемо дізнатися. 155.
Проїхав 150, 155. Отже, якщо він мав проїхати невідому відстань, а вже проїхав 155, скільки ж йому залишилося?
Йому залишилося йому ще 87 проїхати. А якщо
І залишилося проїхати 87 кілометрів.
57, щоб
Ми задачу розв'язуємо не виразами, а чим? Рівняннями. Ану, подумайте уважно. Відстань була невідома, проїхав 155, залишилося 87. Хто ще хоче рівняння скласти? Даша, пробуй.
Відняти 155 дорівнює 87.
Умнічка, біжи до дошки, записуй. Ми пишемо задача 489, записуємо рівняння і розв'язуємо його. Так, Даша, згадай, будь ласка, як знайти невідоме зменшуване?
Треба від
Дивимося на підказочку. Зменшуване.
від'ємника відняти різницю.
Дивимося на підказочку, як це ти від від'ємника віднімеш різницю.
Ой, додати.
Що додати?
Від'ємник додати різницю.
Так, до різниці додати від'ємник. Записали всі. Добре. Перевірочку робимо. Перевіряємо. 12 1 запам'ятали. 5 додати 8 буде 13. А ти загубила?
1.
Так. Добре, записуємо. Х дорівнює 242. У всіх вийшло?
Да.
А що це ми з вами знайшли 242?
Скільки всього треба було проїхати автобусом?
Всього проїхало автобус? Так, то в дужках що ми напишемо?
Кілометр.
Кілометри. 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 Даша, дай відповідь на запитання задачі. Прочитай спочатку запитання.
Яку відстань має подолати автобус?
Так, відповідай. Автобус.
Автобус має подолати 242 кілометри.
2. Кілометри. 242 кілометри. Розв'язали задачу?
Да.
Розв'язали. І майже всі розв'язали правильно, тому сьогодні у нас ось оцей гарбуз перетворюється на карету для попелюшки. Схожа карета на гарбуза?
Да.
Схожа, зразу видно, що з гарбуза, так? Добре. А чи поїде карета?
Без коней.
Не поїде.
Ні.
Отже, нам ще треба в цю карету запрягти коней. Але перед тим, як це зробити, ми з вами вже втомилися і трошки відпочинемо. Стали всі.
Встаньте, дети, встаньте в круг, встаньте в круг, встаньте в круг. Жил на свете добрый жук, старый добрый друг. Никогда он не ворчал, не кричал, не пищал, громко крыльями трещал, строго ссоры запрещал. Встаньте, дети, встаньте в круг, встаньте в круг, встаньте в круг. Ты мой друг, и я твой друг, старый верный друг. Полюбили мы жука, старика, добряка, очень уж душа легка, у него весельчака.
Забери, бо загубиться. Сиди, сиди гуртом. Тебе вірус заберуть.
Встаньте, дети, встаньте в круг, встаньте в круг, встаньте в круг. Ты мой друг, и я твой друг, старый верный друг.
Молодець. Поїхала. Тягни, тягни. Так. Добре. Третій ряд, будь ласка, в кого була помилка? Звірте коника. Бери коника і приклею його до карети. Давай трошки ближче.
Лена, все? Бери. Лену перевірили? Так чи не так? Так, тепер наша карета поїде? Так. На бал для першої сестри, для другої сестри та для мачухи купувала прикраси, готувала Попелюшка прикраси. На прикраси для першої сестри вона витратила, всі бачимо, 156 гривень. На прикраси для другої сестри,
56 гривень менше.
а на прикраси для мачухи?
56 гривень більше. Більше.
А тепер я добавлю дужечки, подивіться уважно. Для другої сестри на 58 гривень менше, ніж для першої. Для мачухи на 66 гривень більше, ніж і для першої, і для другої сестри разом.
Разом.
Так. Все розв'язали, всю роботу поробили. Але в нас для Попелюшки ще є невеличкий сюрприз, але він лежить отут у скринці. Треба зняти замочок, а щоб зняти замочок, треба взяти лінієчку, поміряти сторони цього трикутника і знайти периметр цього трикутника. Міряємо. Божена.
4 додати 4 додати 4.
Одна сторона трикутника 4.
4.
А якщо у трикутника всі сторони будуть рівні, як він називається? Рівно?
Рівносторонній.
Рівносторонній, так. А крім того, що додати ще можна що зробити?
4 помножити на 3.
Артем, будь ласка. Отже, периметр дорівнює 4 помножити на 3 і дорівнює 12 сантиметрів.
12.
Розв'язали правильно, молодці, замочок знімається. І у нас отут для Попелюшки, дивіться, яка краса. Бачите? Це ми їй подаруємо, коли вона до нас прийде. Я зараз побачу, вона обіцяла до нас завітати сьогодні.
Добрий день, діти, давайте познайомимося. Я Попелюшка. Хочу вам подякувати за те, що ви допомогли мені виконати всю роботу. Тепер моя мрія здійсниться, і я поїду на бал. Дивіться, яку гарну сукню мені подарувала хрещена фея.
Справді, сукня в тебе дуже гарна, але в нас для тебе ще є сюрприз до цієї сукні. Подивись, які гарні черевички ми тобі зробили.
До побачення, друзі. До побачення!